Глибина цього шахтного стовбура не менше триста метрів. Двоє місцевих безробітних полізли туди, аби дістати металобрухт. За одну тонну їм обіцяли сто гривень.
Товариш зниклих каже, на такий ризик пішли через безробіття, а в шахті роботи було на кілька місяців. Однак трос, на якому кріпилася саморобна кліть із робітниками, обірвався першого ж дня.
Я крикнул: «Вставляйте лом». Они стояли на тормозах, лебедчик и помощник. Стали на тормозах, но тормоза уже сорвало.
Близькі зниклих кажуть, добувати металобрухт їх винайняв невідомий. Родичі переконують, люди ще можуть бути живими.
Знакомые очень хорошие мне дают деньги на этот канат, восемь тысяч. Но я не знаю уже, куда мне обращаться, куда мне бежать, кого мне просить. Я уже согласна на все, канат нашли, все нашли. Помогите мне его достать. Все, я больше ничего не прошу.
Мы звонили в М Ч С, в В Г С Ч. Сказали, ждите, решается ваш, ваш вопрос. И вот до сих пор не могут ничего решить. То говорят, аппаратуры нет, то кабеля у них нет, нечем вытягивать, то людей нет, чтобы вытянуть их.
Тиждень бездіяльності місцеві рятувальні служби пояснюють тим, що майже чверть шахти затоплена. Відтак для спуску в них немає необхідного обладнання.
К этому опять-таки необходимо будет привлекать и всевозможные машины, механизмы. Силами и средствами, те, которые имеются в наличии э, нашего шахтерского горрайонного управления М Ч С, а также шестого отряда В Г С Ч, невозможно без риска здоровью и жизни людей.
Правоохоронці намагаються встановити організаторів трагічного спуску. Припускають, ініціаторами могли бути обидвоє зниклих чоловіків.
Был первый спуск со слов э, значит, свидетелей. Их, чет- четверых этих людей, нанимали на работу непосредственно те люди, которые, к сожалению, у нас пропали без вести.
За фактом падіння людей у вентиляційний стовбур шахти порушили кримінальне провадження.